Зараз дам вам три мегаважливі правила продаючого сайту, які більшість ігнорує, але саме вони вирішують, чи буде продаж, чи ні. Мене звати Сергій, і моя спеціалізація — архітектура сенсових рішень та дизайн поведінки користувача. І правило перше: сайт живе тільки в воронці продажів. Сайт не окремий продукт і не щоб було. Якщо немає воронки, маршруту користувача, тригерів, точки входу та виходу, немає сенсу робити сайт. Бо сайт без воронки, як двері без будинку, гарно виглядає, але нікуди не веде. Правило номер два. Вайб бренду і невербальне сприйняття. Сайт має говорити мовою вашого бренду ще до тексту. Люди зчитують ритм, характер і темперамент в перші нуль три секунди. Це передається швидкістю переходів, повітрям між блоками, акцентами, пропорціями, ритмом заголовків і вагою першого екрану. Якщо вайб не співпадає, контакту, на жаль, не буде. І правило три. Тиша блоків і стиль мови бренду. У мові є паузи, і в сайті повинні бути теж. Найкращий орієнтир – стиль мови власника сайту, власника бренду. Якщо він говорить повільно, сайт має дихати. Якщо говорить коротко і різко, структура має бути щільною. Коли сайт синхронний, з характером, довіра з'являється автоматично і на підсвідомості. Хочете більше розборів? Напишіть в коментарі «архітектура». Підписуйтеся, бо тут я показую те, про що інші експерти мовчать.